Так, друзі, доброго дня. Дивіться, вже перед від'їздом в Україну, бо ми вже зараз виїжджаємо, забираємо ті автомобілі, які маємо доставити. І вчора я вам розмовляв, що ми ще зарезервували ось таку красуню. Дійсно, автомобіль в ідеалі. Ось не знаю, чи передасть вам відео, як вона виглядає, яка стоїть перед нами. Вона вся рівненька, без подряпин, без царапин. Весь автомобіль в рідній фарбі, має чорний металік на гарних легкосплавних дисках, дві зарядки. По автомобілю внутрішній і зовнішній стан в ідеалі, немає жодних подряпин. Даний автомобіль ми вже придбали, тобто ми його зарезервували. 139 тисяч оригінального пробігу, має два ключа, максимальна комплектація, підігрів, обдув сидінь. Ще раз наголошую, весь автомобіль в рідній фарбі, чистий 2019 рік. Даний автомобіль на сьогоднішній день є доступний, ми його будемо забирати наступного тижня. Тобто є зараз актуальних дві Hyundai Kona, дві 19 року, одна чорного кольору, одна синього. Дана машина буде в Україні коштувати, мінімальна ціна, яку її можна буде зробити на сьогоднішній день, це 17 тисяч євро. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, я вам розповім, як його можна буде зарезервувати і вже найближчим часом його отримати для себе в користування. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Кого цікавлять будь-які автомобілі, електричні, дизельні, гібридні, телефонуйте. Дякую, до нових відео.